Зараз ми знаходимося на вулиці Пилипа Орлика, вісімнадцять дріб чотири, де споруджується будинок для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Е, Будівництво було започатковано у двадцять другому році за ініціативи Дрогобицької міської ради, міським головою. Е, Було е, рішення про виділення земельної ділянки для будівництва двох житлових будинків е, по дванадцять квартир, з яких перший будинок ви зараз бачите, який вже на стадії завершення будівництва. А саме е, тут в цьому будинку буде дванадцять квартир, чотири однокімнатних, вісім двохкімнатних. Е, Площею однокімнатних квартир до сорока квадратних метрів, двохкімнатних трохи більше шістдесят квадратних метрів, де е, буде проживати е, трохи більше п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб. Е, Це будівництво фінансувалося за кошти міського бюджету, обласного бюджету, державного бюджету, а також е, дуже велику допомогу наді- надали благодійні організації. Це така міжнародна е, гуманітарна організація, як «Людина в біді», Чеська Республіка, крім того, благодійна організація, благодійний фонд е, Move Ukraine, яка також е, приєдналась до тої благодійної допомоги, а також е, міська рада міста Битум, е, Республіка Польща, які надали відповідні е, меблі, інвентар, м'який інвентар е, для того обладнання відповідне, для того, щоб можна було повністю закомплектувати дані квартири необхідним обладнанням, щоб для комфортного проживання людей. Крім того, хочу наголосити на тому, що практично міська рада, коли виділила нуль цілих чотири десятих гектара землі для будівництва двох будинків, я вже говорив, один будинок вже збудовано, зараз ведеться проєктування ще на один будинок на дванадцять квартир. Я думаю, що найближчим часом розпочнеться його будівництво і вже весною він буде повним ходом будуватися і, як кажуть, ще повністю буде два будинки повністю будівельній готовності, де можуть проживати більше ста внутрішньо переміщених осіб.